Один із найдосвідченіших у ЗСУ штурмовий батальйон «Вовки Да Вінчі» шукає вмотивованих новобранців. Добровольчий підрозділ ще з 2014-го стоїть на захисті незалежності України, тож нині, вже будучи окремим батальйоном у складі сухопутних військ, є одним із найефективніших бойових підрозділів у цілому світі.
Ми штурмовий батальйон, ми пожежники значною мірою. Ми, от, згадати за часи повномасштабної війни всі найгарячіші напрямки, ми всюди були. Напевно, не були ми тільки на Авдіївці, і то, напевно, так, Серебрянський ліс в активну кампанію, але до того ми там теж були. В 2023 році взимку, це була наша перша робота артилерії тоді, Серебрянка, з першим бойовим досвідом для дуже багато кого, зокрема тоді і для мене.
Цей підрозділ отримав визнання за високий рівень підготовки, згуртованість та ефективність. Командування батальйону – колишні солдати. Тож у «Вовках Да Вінчі» роблять акцент на розвитку здібностей та кар'єрному зростанні військовослужбовців.
У нас дуже грамотні командири, які керують відділеннями безпілотних систем. Це молоді хлопці всі. Всі, теж дуже цікавий факт про наш батальйон. У нас в батальйоні, напевно, 80%, а може й 90% командирів – це колишні солдати. Це всі, так, ну, зокрема, Да Вінчі наш дуже яскравий приклад. У нас всі були солдатами. Наш сьогоднішній комбат, колишній солдат, сержант, солдат-сержант, зараз він офіцер. Там командування більшості піхотних, та майже всіх піхотних, усіх до одного піхотних підрозділів рот – це колишні солдати. Це хлопці, які так само були в боях, які були в піхотних штурмах, в піхотних окопах, в артилерії так само. У нас командир батареї зараз – це людина, яка боєць, який був солдатом, був командиром розрахунку. Начальник артилерії – це взагалі чоловік, який був спочатку бійцем розрахунку, потім командиром розрахунку, потім командиром батареї. Зараз він там за 2-3 роки служби дійшов до... Да, заступник, ну, начальник артилерії, заступник командира батальйону з артилерії. І у нас, в принципі, дуже в батальйоні цінується і пропагується тема кар'єрного зростання саме наших власних бійців, які були солдатами, розвивати в них здібності командирські, бачити їх, розвивати їх і давати їм можливості керувати.
«Вовки Да Вінчі» одним із перших почали використовувати дрони для розвідки, тож нині в їхньому арсеналі сучасні технологічні інструменти та зброя, яка підвищує ефективність бою. Тут наголошують, що цінують людський ресурс, тому батальйон складається із мотивованих та досвідчених бійців, які проходять багаторівневу підготовку перед тим, як приєднатися до бойових операцій.
Нам важливі навички людини. І коли прибуває там група людей, ну, там, до прикладу, в складі 20, в першу чергу ми відбираємо людей За напрямками їхньої професійної діяльності в цивільному житті. Тобто, в першу чергу, в нас відбираються зварщики, відбираються водії категоріями, це є, у нас відбираються мотористи, дизелісти, ремонтники, СТОшники, зв'язківці колишні, інженера. Тобто, в першу чергу йде відбір на айтішники досить часто комплектують підрозділи FPV, дронів, наземок, працюють там з 3D-принтерами і так далі. Це в нас також застосовується, ми самі там друкуємо те, що нам потрібно. І якщо вже залишаються якісь люди, які там не змогли себе знайти серед всіх запропонованих їм переліку вакансій, так тоді, типу, і ми не укомплектовуємо той підрозділ, який там найбільше потребує комплектування на даний момент.
У батальйоні кажуть, мають переваги в плані рекрутингу, тож можуть мобілізувати охочих напряму, без залучення ТЦК.
Є там бажаючі долучитися до нашого підрозділу. Він може зв'язатися з будь-яким, насправді, представником підрозділу або з рекрутинговою групою. В принципі, це не має значення, в будь-якому випадку людину направлять до потрібної посадової особи. Це може бути телефонні дзвінки, це можна писати на наші соцмережі, це може бути через знайомого, який там вже знаходиться в складі батальйону. Тобто шляхів безліч, всі вони однаково працюють, однаково ефективні. Потім людина надає свої документи, йому роблять відношення на певну посаду, займаються його оформленням, займаються проходженням ВЛК. Він прибуває до нас в підрозділ і на місці його оформлюють, проводять наказом, і він таким чином долучається в списки військової частини. Відповідно, виникає питання, що з базовою військовою підготовкою. Це питання також на контролі, тобто ми назбираємо певну кількість людей, там певну групу, там в обсягах приблизно взводу, і відправляємо цих людей до іншої військової частини на проходження базової військової підготовки, але ми відправляємо в цю ж військову частину своїх інструкторів, тобто ми користуємося тільки матеріально-технічною базою іншої військової частини. Але з новобранцями працюють наші інструктори, наші командири, які пройшли також бойовий шлях. Це не просто номінальні інструктори, це інструктори, які дійсно мають бойовий досвід, які розуміють, чому вони навчають, знають, про що вони говорять.
Дізнатися більше про батальйон «Вовки Да Вінчі» можна на офіційному сайті підрозділу. Тут також є змога ознайомитися з актуальними вакансіями та заповнити анкету.